Тема уроку – розкладання многочлена на множники, винесення спільного множника за дужки. Я зараз поясню на прикладах нашого параграфу. Параграф ви прочитаєте вдома. І так, щоб розкласти многочлен на множники, у нас є декілька способів. І перший спосіб, який ми будемо вивчати, це винесення спільного множника за дужки. Ну, приклад. Наприклад, у нас є многочлен 2а додати 4b. І треба його розкласти на множник. Значить, що ми, по-перше, бачимо? Бачимо, що у нас є два одночлена, 2а і 4b. І у цих одночленів нам потрібно знайти спільний дільник. Спочатку дивимось серед числових множників. Двійка та четвірка, у них спільний множник 2. Буквені частини А і Б не мають спільних множників, тому букву винести за дужки не можна. Значить, у нас один множник спільний – це двійка. Виносимо за дужки, а в дужках пишемо те, що залишилося від нашого многочлена. Як узнати, що залишилося в дужках після винесення спільного множника? Процес винесення спільного множника – це ділення кожного одночлена, який входить в наш многочлен, ділення на цей спільний множник. Тобто 2а поділити на 2 буде а. Це ми пишемо в дужечках. І другий одночлен 4b поділити на 2 буде 2b. І так, ми розклали многочлен на множники за допомогою винесення спільного множника за дужки. Нагадую, по попередніх класах ви вивчали розподільну властивість множення. І якщо ви побачите схожість цього методу, чи це він і є той метод винесення спільного множника за дужки, як розподільна властивість множення. Можна перевірити, чи вірно ми винесли за дужки спільний множник. Тому зробимо обратну процедуру. Використовуючи розподільну властивість множення, помножимо двійку на кожен доданок в дужках. 2 помножити на А – 2а, і 2 помножити на 2b – 4b. Тобто ми виконали винесення спільного множника за дужки вірно. І так, в даному прикладі спільним множником було число. Але Спільним множником може бути число, може бути буква, може бути буква разом з числом. Можна винести за дужки також знак мінус, а можна винести за дужки цілу дужку. Але це ми розглянемо пізніше. Зараз ми спробуємо більш складне завдання, наприклад, 5а квадрат b квадрат мінус 25 а в третій степені b. Такий многочлен теж потрібно розкласти на множники. Дивимося. Спочатку на числовий множник, на числові коефіцієнти, на числові множники. У першого одночлена у нас п'ятірка, у другого 25. Чи є в них спільний множник? Так, це 5. Тобто це у нас буде найбільший спільний дільник от двох чисел. Виносимо п'ятірку за дужки. А чи є у нас спільний множник серед букв? Так, у нас повторюється і А, і Б, тому ми можемо винести букви за дужки. Але ми виносимо за дужки менший степінь. Дивимося. А в другому степені у першого одночлена, а в другому, а в третьому степені. Виносимо менший степінь, тобто А квадрат. Дивимось на Б. В першому одночлені Б квадрат, у другому одночлені Б. Менший степінь у другому одночлені. Тому виносимо Б в першій степені, тобто Б. В дужечках ми пишемо те, що останеться після ділення кожного одночлена на спільний множник. І так, 5а квадрат b квадрат поділити на 5а квадрат b. 5 і 5 скоротиться, а квадрат а квадрат скоротиться, b квадрат поділити на b буде b в першій степені. Нагадую, при діленні однакових основ показники віднімаються. Мінус 25а в третій степені b ділимо на 5а в другій степені b, тобто на наш спільний множник. 25 ділимо на 5, залишається п'ятірка від другого одночлена, а в третій степені ділимо на а в другій степені буде а. А b поділимо на b буде одиничка, але ми не пишемо як множник одинички. Таким чином ми винесли спільний множник за дужки. І в нашому другому випадку це було не лише число, а і букви, як множник. І також можна винести мінус за дужки, наприклад, мінус А, мінус Б.
Якщо ми мінус винесемо за дужки, то тоді потрібно в дужках змінити знаки на протилежні. Це попередні правила, які ми з вами вивчали. Так, таким чином ми сьогодні навчилися виносити спільний множник за дужки і подивимось, які завдання з цього параграфу ми можемо з вами розв'язати. Ну, давайте візьмемо трішечки складніше, ніж те, що я вам пояснювала тільки що, номер 491. Це я очищаю. Так, номер і перший пункт. Умову я записувати не буду, лише підкреслю. Так, дивимося. Наш многочлен складається із трьох одночленів. Перший – це 2а в п'ятій степені, b в другій степені. Другий одночлен – мінус 4а в третій b. І третій одночлен – 6а в другій, b в третій. Тому ми повинні знайти спільний множник серед трьох одночленів, які містяться в даному многочлені. Дивимось на числові коефіцієнти. У першого двійка, у другого четвірка, у третього 6. Спільний множник – це двійка. Далі дивимось, у першого одночлена а в п'ятому степені, другий а в третьому і третій одночлен а в другому. Ми беремо менший показник степені і виносимо за дужки, тобто а в другому. І b в другому степені у першому одночлені, в другому b, в третьому b в третьому степені. Серед цих трьох у нас найменший степінь b в першій степені, тобто просто b. Більше нічого спільного в них немає. І пишемо, що залишилося у нас від кожного одночлена в дужках. 2а в п'ятій степені, b в другій степені ділимо на цей спільний множник. І в нас залишається, а двійки скорочуються, а в п'ятій степені поділити на а в другій буде а в третій степені. І b в другій поділити на b буде b. Переходимо до другого одночлена. 4 ділимо на 2 – 2. А в третій степені поділити на а в другій степені а. І b поділити на b – 1, тобто вони скоротили. І додати 6 поділити на 2 – 3. А в другій степені поділити на а в другій одиничка, ми її не пишемо як множник. І b в третій степені ділимо на b, залишається b в другій степені. Таким чином ми винесли спільний множник за дужки, а по-іншому це звучить як розклали многочлен на множники. Розклали многочлен на множники. Де використовується у нас розкладання многочлена на множники? Це перше, для розв'язування деяких рівнянь, для доведення тотожностей і для спрощення виразів. Ну і ще є задачі, в яких теж використовується розкладання на множники. Давайте візьмемо рівняння. Так, в цьому рівнянні якраз буде те, що я казала, що ми пізніше розглянемо, що за дужки можна виносити не лише число, або буквений множник, або мінус, але й дужку за дужку можна виносити. Беремо рівняння номер 1. Я його підкреслюю, умову не записую, але розв'язування лише. Витираю попереднє завдання. Так. І так, розв'яжіть рівняння, використовуючи розкладання на множники. Дивимось, у нас в лівій частині записаний многочлен, і він складається з двох частин. Ось я першу такою дужечкою обведу і іншу, другу. Ці дві частинки віднімаються. І з цих частинок ми повинні знайти спільні множники, щоб винести за дужки, розкласти на множники ліву частину. Дивимося, що у них спільне. Бачимо, що у першому виразі у нас є дужечка х додати 6, і другий вираз, який складається в многочлен, теж є х додати 6. Х додати 6 – це у нас множники спільні, і ми виносимо дужку за дужку. Тобто х додати 6 виносимо за дужки, а в дужках залишається. Якщо ми першу частинку лівої частини рівняння поділимо на х плюс 6, то х плюс 6 скоротиться і залишиться 2х мінус 9.
від першої частинки, а від другої залишиться мінус х. І все це дорівнює 0. Далі ми х додати 6 так і переписуємо. А в другій дужці можна спростити, тобто звести подібні доданки. 2х мінус х це буде х мінус 9. І все це дорівнює 0. Коли добуток дорівнює 0? Коли хоча б один множник дорівнює 0. Тому ми повинні кожен з них прирівняти до 0. Х додати 6 дорівнює 0. І тоді х дорівнює мінус 6. І х відняти 9 дорівнює 0. Тоді х дорівнює 9. Таким чином ми розв'язали рівняння і знайшли два корені цього рівняння. Так, йдемо далі. Зверніть увагу, такий номер 499. Винесіть спільний множник за дужки. Зараз я візьму інший колір і теж розв'яжу, щоб відрізнялося від попереднього номера. Винесіть за дужки спільний множник. Тут я запишу умову. Робимо перший пункт. 2х відняти 6 у другому степені. І так, ми бачимо, що дужка наша зводиться до другого степеня. Але спільний множник нам потрібно спочатку подивитися всередині дужки. Чи є там спільний множник? Так, 2х мінус 6 спільний множник 2. Тому ми всередині дужки виносимо двійку, залишається х мінус 3. Закриваємо подвійну дужку, другий степень. Далі як спростити цей вираз? Щоб звести добуток до степеня, потрібно кожен множник звести до цього степеня. Перший множник у нас двійка, 2 в другому степені 4. І дужка х мінус 3 так і записуємо.
в другій степені. Який робимо висновок? Що якщо ми виносимо спільний множник із дужки, яка зводиться до певного степеня, то ми повинні цей множник звести до цього степеня. І те, що залишиться, записати в дужках теж в другій степені. Таким чином ми розглянули приклад з номера 499, винесіть спільний множник за дужки у дужках, яка вже зводиться до степеня. Так, де у нас ще використовується винесення спільного множника за дужки? Доведення різних тверджень. Дивіться, скільки у нас доведень. От, наприклад, доведіть, що значення виразу номер 501. Доведіть, що значення виразу, і візьмемо теж перший пункт, 19 у п'ятій степені додати 19 у четвертій кратне 20. Що значить кратне 20? Тобто ділиться на 2. Виписую я наше завдання 19 в п'ятій степені, додати 19 в четвертій степені. І міркуємо, як же це довести. Нагадую, що сума ділиться на 20 буде ділитися, коли при розкладанні на множники ми один із множників отримуємо 20. Да? Ну, давайте спробуємо розкласти на множники. Що ми робимо? Виносимо спільний множник за дужки. У нас є 19 у п'ятій степені, 19 у четвертій. Виносимо в менший степінь. 19 в четвертому степені. Що залишається в дужках? 19 в п'ятій степені поділити на 19 в четвертій буде 19. Додати. А 19 в четвертій поділити на 19 в четвертій буде 1. Спрощуємо. Пишемо 19 у четвертому степені. Це ми рахувати не будемо, це й не потрібно. А в дужечках ми отримаємо при додаванні 20. І тоді ми можемо вже відповісти на питання. Тобто, чи довели ми? Так, довели. Чому ми довели? Тому що ми маємо добуток, один із множників дорівнює 20. Тому весь добуток ділиться на 20. Такі три крапочки – це короткий запис того, що даний добуток ділиться на 20. Ділиться, тобто кратний 20.
Так. Ну, ще у нас є багато різних доведень і доведіть тотожність. Це ми розглянемо на наступному уроці. Домашнє завдання я вам запишу за цим параграфом в класрумі. І ми продовжимо нашу тему розкладання многочлена на множники, винесення спільного множника за дужки на наступному уроці.